Самий величезний привіт! Запрошую вас на канал акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую до магазину Аврору акції до 26 включно жовтня. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. Подивимося, що поставили на знижки і, звичайно ж, пошукаємо на полицях з вами новинки. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий дозатор фарфоровий для рідкого мила. Я вже не раз його показував. Вони йдуть різні, такі от, бачите, мушлі різного виду. Ціна зараз на них по 99 гривень. Ще одна новинка на поличках в магазині Аврора. Дивіться, ось такі скляні дозатори для мила. Є в чорному кольорі і є ось такий у білому кольорі. Ціна 109 гривень. Дуже хороша знижка зараз на навушники дитячі безпровідні. А, до речі, йде свято, можна придбати і гарно зекономити. Зараз лише 99 гривень. Також зі знижкою можна придбати ось такий вирівнювач плойка для волосся. Два в одному, а вона завиває і випрямляє волосся. А зі знижкою ціна 299 гривень. Ще хочу показати одну новинку. З'явилося ось таке дзеркало цікаве. Зараз покажу вам. Ось такий вигляд має дзеркало. Має підставочку. Ціна 119 гривень. Ціна цієї новинки. Ще одна новинка, також дзеркало, дивіться, ось таке двостороннє. З однієї сторони звичайне, а з другої сторони збільшуюче. Ціна такого 99 гривень зараз зі знижкою. Також продається у коробці. Бачу, що Аврора привезла багато різноманітних дзеркал. Ще одне дзеркало, зараз відкриємо та подивимось з вами. Дивіться, ось таке одностороннє, але воно підіймається, можна підняти, поставити так, як вам зручно, підняти під любим градусом. Ціна такого 129 гривень. Зі знижкою махрові рушники для обличчя за 149 гривень, кольори в асортименті. Ще одна новинка, ось такі рушники, дивіться, із такою золотою ниткою. Цікавий принт. Ціна такого рушника, зараз вам скажу, це також для обличчя. Вони також по 149 гривень. Новинка рукавиці жіночі і чоловічі, здається, оці чоловічі, трошки грубші, по 99 гривень чоловічі. І ось такі, мені здається, це жіночі. Зараз давайте проскануємо. Да, рукавиці жіночі, 99 гривень.
Ще одні рукавиці. Так, чоловічі. Подивимось ціну таких. 99 гривень. До речі, сьогодні тепло в нас 18 градусів тепла. Я на короткий рукав і зверху у мене тільки сорочка. Досить тіше, що хороші ще теплі дні. Добре, ходіть далі розглядати, що там цікавого ще. А давайте подивимось, яку ціну тапочки в магазині Аврора. Так, ці рукавички, здається, були ось тут, якщо я не помиляюсь. Так, і перевіримо ціну на домашні тапки, капці. А де штрих-код? 169 гривень кімнатні чоловічі капці. І знайшов ще ось такі закриті жіночі. Так, ниткою прошита, це добре. Зараз скажу ціну таких. Ого, 279 гривень. І отакі ще для цікавості, мені самому цікаво, просто зрівняти ціни в іншому магазині. Зараз тапки, капці також будуть, хочу знати точну ціну, де дешевше. Поки що чоловічі в Аврорі найдешевші, жіночі трішки дорожчі чомусь. Привезли ось такі наволочки для декоративних подушок, можна їх попрати. Ціна 99 гривень. І ще ось такі знайшов, дивіться, із такими золотими пірячками. Зараз скажу також ціну. Також 99 гривень. На жаль, розмір не зазначено. Мабуть, думаю, 40 на 40 або 45 на 45. Швидше всього. 40 на 40. Дуже дрібно написано. Так, новинка. На жаль, не зможу вам розгорнути і показати, але скажу, що зараз в Аврорі з'явилась ковдра електрична на два положення. Може гріти трошки тепліше, трошки сильніше. Працює від розетки. Так, ціна 399 гривень, метр 50 на 7. Чи на 0,7. Метр 50 на 0,7. Ось так, метр 50 на 0,7. Ковдра електрична. Так, є інструкція. Ну, добре, будемо тепер знати. Ковдра електрична. З контролем інструкції, тканина 100% поліестер. Дивіться, яка вийшла новинка. Домо нейтралізатор запахів домашніх тварин. Ось такий спрей 250 мл. Зараз скажу ціну. Наш виробник вітчизняний. Лише 59 гривень. Зі знижкою шампунь для собачок 250 мл 49 гривень. Дивіться, є ось такий відлякувач для місця. Там, де котик напісяв, <laughs> да? Потім туди треба набризкати, щоб він не ходив. Але чим я тільки не бризгав, він все одно де захоче, там і собі зробить свою справу, якщо я вчасно не помию його туалет. Зараз зі знижкою цей спрей відлякувач 149 гривень.
І дуже-дуже багато привезли різних шампунів для і собачок, і для котиків по 39 гривень будь-який, 250 мл. А так, це кулька для котиків, котяча м'ята 45 гривень. Бюджетний корм для пухнастиків Пан Кіт по 10 гривень. Клуб 4 лапи зараз зі знижкою хорошою по 13 гривень. Корм для дорослих собак по 12 гривень. А зі знижкою також м'ясна миска пауч пакет по 11 гривень. Сухий корм Фріскес для котиків 1,5 кг 199 гривень. Так, клуб 4 лапи 330 грамів. Перевіримо, чи зі знижкою 81 гривня. Та Фріскес пауч пакети по 11 гривень. Зі знижкою 50% зараз ось така сушарка для білизни, автоматична на 3 метри 660 сантиметрів, 3,60, 159 гривень зараз акційна ціна. Якщо я не помиляюсь, поглинач вологи 129 гривень, 400 мл. Поглинач вологи та запаху. Ну, хочу сказати, що дуже швидко розкуповують. Від Wellnex також новинка. Зволожувач, поглинач. Що я завжди думаю, що це зволожувач? Поглинач вологи, 200 грамів, 129 гривень. Привезли знову оці м'які сидушки чи накладки, як правильно сказати, накладки на унітаз, на сідушку. Є різні кольори, велика кольорова гама. Зараз скажу ціну. Показую як новинку 69 гривень. І вже привезли ось такі маленькі грілки для зігрівання рук. Досить дуже хороші використовувати зимою, коли чекаєте там транспорт або їдете в холодному транспорті. Ось там перший раз натискаєте, є такий елемент, і грілка одразу стає гаряча. А потім вже на наступні рази просто треба кинути у каструлю, яка кипить, і далі буде гріти вам грілочка. Ціна такої новинки 39 гривень. Ось, бачите, тут ось цей елемент такий, а металевий, ви на нього натискаєте, і грілка почне гріти. А потім потрібно просто у гарячу воду закидувати. Зі знижкою зараз в Аврорі поставили ось ці великі соковитискачі, точніше, велика баночка сама. Ціна 88 гривень. Ціну знижено на ось ці чашки в подарунковій упаковці. Тут чашка і одразу йде блюдце. Є різні картинки, тобто візерунки, 169 гривень. Ось цю чашку я не один раз показував з блюдцем та ложечка металева. Зараз вони також зі знижкою 199 гривень.
Ще раз вам покажу, тому що вони надзвичайно цікаві та красиві. Переливаються як перламутр. Зверніть увагу, гарна чашка. Зі знижкою ось такі салатники літні, персики та полуниця по 74 гривні. В акцію поставили ось такий великий салатник у вигляді квіточки, жовтий обідок, ціна 149 гривень. Зі знижкою зараз можна взяти форми для випікання, силікон та метал 169 гривень, кольори в асортименті. Ось такі стакани високі, а з подвійними стінками зараз зі знижкою 88 гривень. Хочу вам показати новинки. Дивіться, які чудові келихи для глінтвейну на 230 мл по 77 гривень. Зверніть увагу, є різні картинки, малюнки. Мені самому захотілося глінтвейну спробувати вже. Зі знижкою зараз можна придбати ось таку металеву чорну фруктовницю 88 гривень зі знижкою. Підставка для столових предметів, акційна ціна 119 гривень. Зі знижкою десертна тарілка з візерунком лаванди 39 гривень, діаметр 19 см. І зі знижкою також ось такі порційні салатники, також з лавандою по 39 гривень, 15,5 см. І є ще ось такий без малюнку, класичний білий, 39 гривень, розмір такий самий. Ось така тарілочка прямокутна по 77 гривень, зараз зі знижкою. Дивіться, які глечики для чинахи. Я сам захотів чинахи. Зараз скажу ціну. А з кришкою у вигляді гарбузика 99 гривень на 750 мл. Можна взяти зі знижкою зараз з хорошою ось таку чашку з принтом лимони по 99 гривень. А ось такі по 84 гривні. Тут малюнки і зовні, і всередині чашки. В акції сковорідки невеличкі, а вони без кришок на 20 см діаметру 399 гривень. І точнісінько така сама цієї ж фірми, тільки вже діаметр 28 см, 549 гривень. Келихи для вина по 77 гривень. Ось такі також, можна сказати, перламутрові.
Новинка. Дивіться, який келих для пива у вигляді ось такої черепушки. Ну, якщо налити напій, то буде одразу видно силует чіткіший буде. Ціна такої новинки, такого келиха 139 гривень на 500 мл. Чайна ложечка нержавіюча сталь 24 гривні, вінтажна. Із цієї ж серії столова ложка 34 гривні. І також виделка з цієї серії 34 гривні. Зі знижкою ніж кухонний з дерев'яною ручкою. Зараз в акції 55 гривень. Цієї ж фірми ніж для хліба. Дуже хороша оця пилочка для хліба, дійсно. Ціна її 55 гривень. А зі знижкою 50% овочерізка багатофункціональна, є також багато насадок. Ціна лише 99 гривень зараз. Так, привезли ось такі ножі для картоплі фрі або ж для сиру, я гадаю, да? Давайте подивимось. Ніж кухонний фігурний для сиру та картоплі 12 гривень. Чарівна паличка для солі або ж для перцю. Засипаєте сюди сіль або перець, і вже коли страва готова, чаклуєте над цією стравою. Таким чином перець або сіль вже потрапляє сюди до вашої тарілки. Ціна 19 гривень. Також цікаві набори привезли всередині ніж, виделка та ложка в пластиковому футлярі. Ціна 64 гривні. Дивіться, які гарні ложки, точніше, яка гарна цікава ручка, та й сама ложка має гарну форму, цікаву. Я одразу подумав, що можна нею їсти. Морозиво або ж десерт. Ціна такої новинки 39 гривень. Хороша знижка зараз на ось такий ніж кухонний для шинкування 29 гривень зі знижкою. Зі знижкою кілька балтійська в томатному соусі від торгової марки «Екватор» зараз лише 30 гривень. Щось дуже дешево. Так, я завжди купую оцю приправу до салату, щоб я не забув, зараз візьму, одразу кидаю в цей візочок. Дуже гарна. От у зелений салат фета, перець, помідор, огірочок, оливки. Дуже, дуже хороша, я нею задоволений. По 9 гривень. Я брав в іншому магазині, не буду казати в якому, по 29 гривень зі знижкою, а тут лише 9 гривень. Давайте перевіримо ціну, чи дійсно вона по 9 гривень. А 9 гривень.
Цикорій зараз зі знижкою лише 29 гривень. Зверніть увагу, ви просили, щоб я показував ціни на цикорій в інших також магазинах. А в Аврорі 29 гривень ось такий індійський 90 грамів. Величезна шоколадка від Millennium Very Paris 127 гривень. Дивіться, ось такий маршмеллоу, тут 100 грамів, 10 штучок, по 34 гривні. І знову приїхав оце Ведель фірма до Аврори. Це пташине молоко, цукерки 340 грамів, 219 гривень. А оці я хочу спробувати зі смаком шампанського. Ось такі цукерки, тут 16 штучок, 114 грамів, 99 гривень. І є ще ось такі, а тут вже асорті, також 99 гривень. Хто полюбляє сонячний віночок, цукерки 430 грамів, 149 гривень. І метеорит. Колись мені хтось присилав, чи я купував на, не пам'ятаю, волинські ласощі 250 грамів, дуже смачні цукерки. Шоколадні ложечки до гарячого молока або ж до кави 34 гривні. Я вам буду бажати всього найкращого, економних покупок. Нехай все у вас буде гаразд. Ми з вами зустрінемось у наступних відео. До зустрічі!